Вас вітає фірмова студія Miele Дніпро. Сьогодні на нашому огляді незамінний помічник по прибиранню акумуляторний пилосос triflex H X один. Цей пилосос виготовляється безпосередньо у Німеччині та має виняткову якість та продуктивність. Це досягається завдяки унікальним технологіям та запатентованим рішенням, таким як дизайн три в одному. Розглянемо triflex поближче. Перше, що нас зустрічає при розпакуванні, це інструкція з експлуатації та безпосередньо головний модуль Power Unit. Вслід за ними дістаємо всі необхідні аксесуари та компоненти, такі як станція кріплення до стіни, зарядний пристрій та три додаткові насадки. В комплекті до настінного кріплення йде зручна підставка для додаткових насадок. Її можна закріпити безпосередньо на станції та розмістити на ній всі додаткові насадки, що дуже зручно. Залишились ручка керування, основна щітка, а також акумулятор, який здатен працювати до шістдесяти хвилин від одного заряду. Скласти всі ці елементи в готовий прилад дуже легко та інтуїтивно зрозуміло. Щодо технічних особливостей, то пилосос triflex H X один має один з найпотужніших двигунів на ринку, фільтр Hygiene Lifetime, який не потребує обслуговування, щітку шириною двадцять вісім сантиметрів, яка підходить для будь-якого покриття підлоги, а також замінний літій-іонний акумулятор німецького виробництва. Рівень заряду акумулятора відображається за допомогою індикатора на передній частині приладу. Тож подивимось на акумуляторний пилосос triflex у роботі. Вмикається пилосос за допомогою зручного трьохпозиційного перемикача, за допомогою якого можна легко виставити бажану ступінь потужності від економічної до максимальної. При стандартному розташуванні блоку Power Unit знизу досягається максимальний комфорт для довготривалого прибирання. Але ще більшою перевагою є те, що дизайн три в одному дозволяє вам в будь-який момент змінити розташування цього блоку для будь-яких сценаріїв використання. Наприклад, якщо ми знімемо всі елементи і залишимо лише блок Power Unit, ручку керування та скористаємось додатковими насадками, у нас вийде зручне компактне рішення для прибирання м'яких меблів, полиць або навіть салону автомобіля. Якщо ми закріпимо Power Unit у верхньому положенні, це дасть нам змогу добратися до важкодоступних місць. Також в цьому положенні можна зняти основну щітку та використовувати додаткові насадки для максимальної універсальності використання. Ще однією перевагою даного пилососу є те, що він дуже простий в обслуговуванні. Ви маєте доступ до усіх важливих елементів та легко можете прочистити їх. Наприклад, ви можете дістати валик з корпусу електрощітки без використання додаткових інструментів, почистити його та також легко встановити назад. Контейнер для збору пилу та фільтр також не потребують зусиль для очищення. Більш детальне відео по догляду ви можете знайти на нашому YouTube каналі, перейшовши по підсказці. Акумуляторний пилосос triflex H X один може стати вашим надійним помічником. А ще він доступний у різних кольорах для гармонійного поєднання з вашою оселею. Miele – все краще і краще.